Христос воскрес, шановні брати і сестри! У нас сьогодні неділя свята, а ще пам'ять мучеників Бориса та Гліба. Перші, це перші мученики і перші взагалі святі, які були, яких було канонізовано на теренах Київської Русі. Це були сини князя Володимира, і Борис, і Гліб. Після того, як князь Володимир помер, а перед цим він розподілив кожному владу. Тобто, хто де він, напевно, він знав вже, е, він робить систему управління м, територією Київської Русі приблизно таку. На е, самому головному місці, тобто в Києві, сидить самий старший, самий головний. І так далі по іншим містам розподіляються вже е, по, по своєму старшинству. Хто старший, хто молодший і так далі. Всі розподіляються. От один із е, е, в Ростові сидів Борис. Але йому належало княжити в Києві. І коли він туди поїхав, то його брат Святополк, який був не згоден з цим, він його, власне кажучи, організував заколот і вбив його там. Хоча, за, свідка, по свідченню, за свідченням літописів, князь Борис мав нагоду, дружина, дружина військо, я маю на увазі, а не дружина жінка. Дружина е, прийшла до князя Бориса і сказала: слухай, є такий план у Святополка, але ми маємо можливість і маємо таку нагоду все-таки е, е, запобігти цьому заколоту, вбити Бориса. Чи ти готов разом з, готовий разом з нами так діяти? Він сказав: ні, я християнин, тому я повинен діяти по-християнськи. Не, не годиться вбивати брату свого брата. Тобто Борис справді був християнин. Чому ми і святкуємо його пам'ять, і Гліба, і Бориса, тому що вони справжні християни. Вони могли і мали право, згідно таким людським і язичницьким поняттям, ну якщо на тебе нападають, то що треба робити? Якщо ти маєш змогу, знаєш про те, що проти тебе скоюють злочин, то що тобі робити? Звичайно, звичайна людина буде оборонятися, захищатися і зробить все, що від нього залежить, щоб уникнути цієї неприємності.
Але ось не так діє князь Борис і князь Гліб. Знаючи, що проти них заколот, Гліб теж знав, уже перед цим убили Бориса, Гліб теж знав, що не слід їхати до Святополка. Йому про це казали. Навіть військо його відмовилося з ним разом їхати, тому що знало, куди вони їдуть. Але він каже, це ж брат мій, як я можу не поїхати до брата мого, коли він зве мене до Києва? І теж поїхав Гліб, і там теж Святополком був вбитий. За це в народі князь Святополк отримав таку прізвисько Окаянний. Вмер він дуже такою, якщо я не помиляюся, хто вбив Святополка? Ярослав, так, Ярослав. Князь Ярослав, якого потім назвали Мудрим, він від, відомстив за своїх братів і о, вбив Святополка. От такі ось, от такі браття дуже добрі. <laughs> От такі дуже, дуже, дуже добрі братерські відносини. Так що коли там кажуть брати, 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 брати бувають різні. Родичі бувають різні, і чужі бувають різні, всі бувають різні. От як сьогодні, наприклад, випадок. Так що я хочу сказати про суть цього, чому мученики стали саме мучениками. Це якісь внутрішні аргументи, екзистенційні аргументи людей. От дивіться, сьогодні ми з вами читали про апостола Павла з книги «Діянь святих апостолів». І всі йому казали, він сам казав, Дух Святий через пророків каже мені, що мені не слід іти в Єрусалим. Але він пішов. Чому він пішов? Ослухався Духа Святого, ослухався попереджень пророків всіх і пішов до Єрусалима. Чому він це зробив? Питання. Ми ніколи не знайдемо питання, відповідь на це питання. Тільки його, я думаю, і він до кінця не знав відповідь цю. Він просто робив те, що вважав за потрібне, те, що вважав за правильне. От він вважав робити і чинити це саме так. І неважливо, чим це закінчилось, головне, він вважав, що так правильно, отак правильно, правильно чинити. Ми бачимо, що він навіть спочатку спокушується на слова апостола Якова. Апостол Яків що каже? Каже, слухай, це все добре, що ти нам розповідаєш про те, що ти там церкви влаштував багато, язичники там увірували, все, це все добре. Але воно тут у нас рівнителі закону, а, від те, а про тебе всі чули, що ти вчиш навпаки не виконувати цей закон. І що каже? Давай ти притворися.
Ти зроби, як наче ти справді послідовник закону. Отам є у нас мужі, які там дали обітницю, то ти разом з ними дай обітницю, разом з ними там попостуй, потім за них візьми, сплати за них те, що, те, що потрібно, в жертву там принеси. І всі зрозуміють, що ти виконуєш закон, а то все наклепи просто. І апостол Павло, Павло на це повівся. Так, хоча б ну, оцим християни, ні, розумієте, навіть не християни, з християнства, так, християни теж. Християни на протязі тисячоліть, вони теж справжні християни, які розуміли, що таке християнство, їм теж приходилося вестися на всілякі провокації. Їм казали, слухайте, ну, ну, ну принесіть там жертву тому імператорові, ну що вам, власне, до того. І церква потім принесла жертву імператорові, потім взагалі був союз, так звана симфонія, симфонія між імперією і церквою, намагалися пограти в це, від чого програла як держава, імперія, так і церква. Потім християнам казали, слухайте, ну давайте ви от зробите як язичники, от, от, от що вам вартує? Ну оті ваші посиденьки просто за столом, вони ж нічого не варті. Нам, а імперії треба культ, народу треба культ. І християни на це теж купилися. І вони перетворили свої агапи, вечері любові, вечері любові, вони перетворили на такі помпезні богослужіння, взяли, взяли цілу купу язичницьких елементів і все інше, внесли це все. І що? І втратили любов, оту теплоту, які, яку мали, коли сиділи за столом разом. Оце все було втрачено. Так помпезність прийшла, золоті облачення, оця вся фігня, оця мішура вся прийшла, але втратилось саме головне. І от таких прикладів ціла купа. І от апостол Павло, апостол Павло, він теж купується. Думає, ну так, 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 добре. Він вже наляканий йде, розумієте? Його вже налякали ці всі пророки, які сказали. Але він все одно йде. І тут видно, що це воля Божа. Тобто він думає, може згладити як, якось щось. Але тут все по-інакшому. Азійці, азійські іудеї бачать його, хапають його, бо вони з ним знайомі. Вони чули, напевно, його проповіді, вони чули те, що він казав, про що він балакав. Бо він сам про це свідчив, що деякі приходять з так, з так званих лжебратів піддивитися нашу свободу.
Тобто у них була свобода. У них був, він створював спільноти, де була свобода, любов, тепло. Оце все в них було. І до них приходили піддивитися. А що це вони там роблять? Як це вони там збираються? А що це вони не так, як ми роблять? А що це вони... Ой, такого не повинні. І все в такому дусі. Він, він свідчив про це, що були такі лжебрати. Спеціально приходили, розвідчики такі, розвідники. І от <clears throat> він, оці азійські іудеї побачили, схопили його, тут піднявся цілий гвалт. Я скажу наперед, забігаючи, що нічого йому не допоможе. І навіть те оправдання він зараз буде намагатися апологізувати свою позицію, тобто захистити. Він зараз спробує довести, що він справжній юдей, але нічого з того не вийде. Слава тобі, Господи, що нічого з того не вийшло. А то б християнство знову спустилося на рейки юдейства. Воно потім спустилося то. Ну все одно, оце ось, оце ось Павлове, Павлове християнство, вільне християнство, те, як задумав його Ісус. От апостол Павло, хоча не бачив при житті Ісуса, він більше за всіх, правильніше за всіх зрозумів Ісуса. Таке може бути. Ми скажемо, як таке може бути? А от може таке бути. На жаль, таке може бути. На жаль, родичі можуть не зрозуміти. А якась стороння людина, з якою ти міг поговорити там хвилин двадцять-тридцять, вона тебе більше зрозуміє, бо ви якби на одній хвилі. Ви думаєте так само. Бувають таке. А серед родичів в тебе не знайшлося людей, які би тебе зрозуміли. Таке може бути. І тут те ж саме. Христос проходив з учнями своїми, ну, за переданням три роки приблизно. Розповідав, жив з ними, все вчив їх, все вони це бачили. А апостол Павло більше і ліпше з усіх зрозумів, що таке християнство і хто такий Христос. Ось оця свобода, яку він побудував, і так, як він побудував свої, побудував свої спільноти, оце ось одне із напрямків християнства, свободного християнства, не отого юдейського християнства, яке було все зациклене, і зараз у нас юдейського є таке, є таке течія в християнстві, юдейська язичницька течія, яка вся за, за, зациклена не на свободі і не на любові, а на таких зовнішніх проявах якихось.
На храмах, на утварі, на, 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 цих, на, на, на цим всіх, на, на облаченнях, на третіх, на десятих, на всьому, на звичаях якихось, на обрядах зациклена. А от свободне християнство, воно інше. Це Павлове християнство. Оце християнство я люблю, але це християнство ми до сих пір не можемо вмістити. От дякують, напевно, тільки завдяки оцьому своєму, своєму подвигу мучеництва він справді міг довести те, що він правий. Ну, для когось це було. Для когось, знаєте, в нас таке, от щось в нас таке є, таке ненормальне. В нас святими признають тільки після смерті. А до смерті людини. В нас героя побачили тільки після того, як його вбили. От щось в нас не те. До цього ми людину не бачимо. А от після якихось таких екстраординарних подій, о, ми побачили, що він там герой, о, ми побачили, що він добрий, що він гарний і все. Ми би сказали, а вже, але вже пізно нікому сказати, його вже немає. Так і тут. І Христос ще каже, доки зернятко, пшениця не впаде і не помре, так, доки не проросте з того нічого. Отак ми люди, це неправильне судження, я вважаю його неправильним. Ні, не, Хри... не то, що Христос сказав, а так, як ми думаємо, оце неправильно. Ми бачимо святих тільки в, уже в покійних, ми бачимо героїв тільки вже в покійних, ми бачимо там іще багато хороших тільки вже в покійних. Ні, це все треба бачити в живих. Це все треба навчитися бачити в живих. Тому сьогодні, святкуючи святих Бориса і Гліба, ми скажемо, що вони святими стали не після того, як їх вбив Святополк окаянний цей, брат їхній. Навіть якщо би він не вбив, вони і до цього були святі. Вони були святі, тому що справ... не, не, не тільки тому, що в них справи були святі. Це щось внутрішнє. Що от якщо мене спросять, а що ж таке святість? Я довго над цим думав, я довго аналізував оці е, життя святих, і, і нові, і старі, і усілякі. Я довго думав, так що ж таке святість? От для мене це було це щось те, що не можна впіймати. І те, це щось те, що не можна описати. Якщо ми скажемо святість в ділах, як сьогодні по плодам дізнається, яке дерево, чи добре, чи гарне, так вибачте мені, ми знаємо дуже велику масу людей, які взагалі не були християнами, але в них були добрі діла.
І багато совісних комуністів нам довели, що можна взагалі бути атеїстом і робити добрі діла. І це не буде тобі заважати збирати макулатуру, проводити там бабушку через дорогу, що там іще, буде добрим піонером і комсомольцем, і все в такому справі. Тобто не справи свідчать про святість, але справи теж важливі при цьому, хочу зауважити. Не, не слова свідчать про святість, бо ми знаємо багато аферістів, сьогодні Христос теж про них каже: остерігайтеся вовків в овечих шкурах. Люди, які дуже добре можуть і дуже класно нам говорити, пообіцяють нам все, самі класні реформи, стабільне життя і так далі і тому подібне. Те, на що ми купляємось. Аби хтось прийшов і сказав нам каторжну роботу, пообіцяв нам, ми би, звичайно, йому би не повірили і не обрали би його ні в президенти, ні в депутати. Але той, хто нам класно обіцяє оцю єлейні такі слова нам каже, от того ми обов'язково оберемо собі. Не в словах святість, але слова теж важливі. Не в молитвах святість. Ми знаємо людей, які теж і не християни, а молили, там якийсь буддийський монах в медитаціях провів більше шістдесяти чи сімдесяти років. Так що те місце, де він сидів, там залишилися відбит, відбитки його слідів на камені. Тобто він так часто там на цьому самому місці робив свої молитви і там сидів, там і кланявся, що він там ще робив, що там залишилися його відбитки. Уявіть собі, а другий, а другий заради своєї віри, о, якийсь індус там підняв руку і щось там чи сорок, чи п'ятдесят років не опускав її. Вона всохлася, отак і залишилася, атрофувалася, фактично скам'яніла вже. Отак. Ми зможемо це зробити заради Ісуса Христа, хоч хто-небудь. Ну от, в тому то вся і справа. Так ж і не це показник святості християнської. Але такі речі теж можуть і повинні бути в нашому житті. Ми повинні щось зробити заради Ісуса в своєму житті. Ну, хоч в глаз колись отримати. Підходиш, проповідь почав чи розповідати якимсь там, не знаю, гопникам чи кимсь про Ісуса, вони тобі на вглаз, і ти біжиш і радуєшся, що отримав заради Ісуса Христа. Ну, хоч так, хоч раз колись може. Тобто, розумієте, <clears throat> отакі, але це не головне. От святість, вона ще якась невловима. А все інше, воно може проявлятися, воно може, але не обов'язково. І не обов'язково в якійсь певній мірі. От що таке святість, я вам не можу пояснити. І ніхто вам не може пояснити. Як тільки хтось, е, хтось е, зможе пояснити, що таке святість, він її уб'є своєю, своїми поясненнями. Тому давайте сьогодні за святість наших е, князів Бориса і Гліба, які були, які були отакі, за святість апостола Павла, які, який теж наперекір Святому Духу пішов. Святість, коли ти йдеш наперекір самому Богу. Оце да, оце так приклад. От, от, от такі ось приклади святості, вони повинні нас надихати. Вони незрозумілі, але ми тоді ми можемо сказати, а може і те, як я живу, це теж там є хоч краплинка якоїсь святості. Тому що чого я тут, навіщо я тут, чим я займаюся, що мене далі жде і взагалі там, і чи є в мене якийсь план перспективного і кар'єрного росту. Немає цього. Та може, то, ну, хто завгодно збоку назве мене якимсь ідіотом. Але може це і є тут краплинка святості. Може в такої дурості і є якась краплинка святості. Амінь.